Дорога церква, Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Амінь. Сідайте. Я прочитаю про цю подію, вже Віталік переді мною читав, хор співав, пастор Андрій читав про це чудове свято, яке ми сьогодні згадуємо, яке ми сьогодні святкуємо, яке ми переживаємо. І євангелист Матвій в своєму двадцять восьмому розділі в посланні пише так. Після суботнього вечора, як розвиднілося, першого дня тижня прийшла Марія Магдалина і інша Марія, щоб навідатися до гробу. І ось стався великий землетрус, бо Господній ангел, зійшовши з неба, підійшов і відкотив каміння від отвору гробниці та сів на ньому. Був же його вигляд, мов блискавка, а його одяг білий, мов сніг. Зі страху перед ним затремтіла варта і стала, наче мертва. Та ангел озвався і сказав жінкам: не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Нема його тут, бо Він воскрес. Алілуя! Слава Господу! І сьогодні дійсно це свято, це є святкування нашої перемоги. Знаєте, що в нашому житті або в цей час, який ми живемо, і що би не ставалося грандіозне, велике, є спеціальні люди, які, яких є праця його зменшити. Ну, наприклад, якщо ми бачимо якусь неполадку або щось стається у правительстві, і щось десь вилізло боком, як ми кажемо. Ну, тобто, якась непевна інформація, яка не мала була проявитися для людей або вийти назовні. І хтось десь, американці називають whistleblower, або той, хто заграв свисток, тобто видав якусь інформацію, яку не потрібно було видати. І тут, як тут, є люди спеціальні, які, це їхня робота, які живуть тим, щоб прийти і сказати, та ви не переживайте, то не так, то вже воно і страшно. І я пам'ятаю, коли проходив клас капіланства, і там зустрічаються або е, навчають такі фрази, які потрібно говорити, які не потрібно говорити, коли людина має вирок якийсь там, наприклад, смертельну хворобу, або щось сталося, і якісь ти слова повинен казати, які не повинен. І знаєте, і ці люди, е, вони були і дві тисячі років назад, коли Христос воістину воскрес. Ми сьогодні проголошуємо це свято, і вони кажуть, та ні, та його, та він не воскрес, він що? Його вкрали.
Прийшли люди, зразу знайшлися, кажуть, слухай, ми тобі вам заплатимо, підіть там розкажіть, що він не воскрес, його просто вкрали, забрали. Знаєте, і сьогодні, в цей час, коли ми живемо, по правді, це свято, воно, знаєте, кожен рік виднося і чутися, як люди цього світу або е, володар цього світу, який живе в людей, в людях, він старається заглушити це свято. Він так, ну, поверхню сказати, ну, свято весни, можливо, ну, свято різних, скажімо, animals або тварин, можливо, цього. І ви знаєте, якщо ми сьогодні, давайте ми згадаємо свого життя. Ну, сьогодні ми воістину проголошуємо, що Він воістину воскрес, що Христос воскрес. Але давайте ми згадаємо, наприклад, з нашого дитинства або нашого юнацтва, можливо, навіть із прошлого року, як ми святкували, що саме більше запам'яталося в нашому святкуванні. Якщо ми дивимося традиції, сьогодні багато е, йдуть впереді традиції, тобто традиція, можливо, зібратися разом родиною, можливо, в такий святковий день а, піти в церкву, в храм, а, можливо, щось зробити, а, щось принести. І це, якщо ми подивимося навіть моє дитинство, я згадую, коли ми приїжджали в село, де мої дідушка і бабушка жили, було багато, з'їжджалося з різних міст, з різних країн люди, які народилися, виросли в тому селі. І в православній церкві це було початок служби дуже рано. Взагалі дуже багато є традицій, які ми можемо сьогодні назвати або згадати. І це все нормально. Але давайте ми подивимося перше святкування Пасхи або перемоги, про те, що пройшло. І ми бачимо, якщо ми згадаємо про е, ті далекі часи, коли Бог давав постанову для євреїв, для ізраїльтян, як святкувати Пасху. І якщо ми подивимося, це було дано Мойсеєві, і Мойсей він передавав народові, для всього народу. Все, написано, що весь ізраїльський народ, він слухав, він приймав цю інформацію. Але далі воно продовжувалося, було сказано, що родство, да, або по сім'ї. І далі ми бачимо, що було, був вибраний цей, це ягня, яке було принесене, або перед тим воно було в домі, до чотирнадцятого дня воно було принесене, і написано, що взята кров, і цією кров'ю було одвірки, обидва одвірки і верхню поперечну надвірок. Тобто три місця, де проявлялося або ставилося кров. І знаєте, якщо б на цьому все було закінчено, то я думаю, що ці традиції, вони передавалися б далі в ізраїльському народі, дійшло б до нашого часу, і сьогодні ми б так само святкували по традиціях. Але знаєте, якщо подивитися, що сталося на ранок. Ранок дав відповідь тому, чому це все робилося. І ви знаєте, зранку було зрозуміто, можливо, ці діти, первістки, які народжений був первенцем, він не розумів, для чого це батько робить. Але ви знаєте, зранку він побачив. Можливо, ці діти були малі, вони повністю не розуміли, але в процесі свого життя вони могли бачити, що Бог їх зберіг. Цей агнець, який був заколений, який був зарізаний, його кров, ці, ці, ця кров на одвірках, вона показала тому, що да, дійсно, моє життя, сьогодні я живий із-за того, що батько послухав. Індивідуальне святкування переросло з того, коли Ізраїль весь прийняв, сім'я зробила, родство зробило. І в кінцевому результаті ця людина, або цей первенець, він був живий. Ви знаєте, сьогодні традиції, вони передаються з рік, з року в рік. Ми сьогодні можемо згадувати, ми можемо жити, але зрозуміти нам потрібно то, що в це, це свято традиція, вона не спасає. Вона може показувати на святкування, але сьогодні спасає кров Ісуса Христа. Сьогодні спасає воскресший, який не помер, але Він сьогодні не лежить в гробі, але Він сьогодні живе в наших серцях. І Він каже, я помер за тебе. Знаєте, святкування перемоги не буває без ціни. Сьогодні ми говоримо, перемога потрібна для України, перемога потрібна над війною, перемога потрібна над неправдою. Але є ціна. Сьогодні багато людей розуміють перемогу в своєму розумінні. Перше, перемога є девізом спортсменів на олімпіадах. Людина йде з одною ціллю перемогти. І це є правильно. Але перемога не дається всім, а дається одному, який є найкращий, який є найсильніший. Перемога або сенс перемоги є у відсутності конфлікту.
Конфлікт, який почався з перших людей, Адама і Єви, де було непослушання, де був гріх. І цей конфлікт, він приносив до багатьох, багатьох проливаємих тварин крові, щоб ну, щось згладити, щоб примирити якийсь конфлікт, зменшити між людиною і Творцем. Але на превеликий жаль, це не було достатньо. І коли прийшов цей процес, і прийшов Ісус Христос, будучи Сином Божим, і Він не прийшов сюди, тому що його хтось заставив, не прийшов, тому що його хтось попросив, але прийшов і за великою любві до тебе й до мене заплатити сповна своєю кров'ю. Сьогодні ми святкуємо найвище або найцінніше свято, без якого ти і я не мав би шансу на життя. Сьогодні ціна, яка була заплачена Ісусом Христом, переможець або victory, по-англійськи, латинське слово «вікторія», це є міць, це є сила, це є тріумфальне святкування перемоги Ісуса Христа. Це успіх, це є спасіння твоє і моє. Сьогодні ми можемо кожний прийняти цю перемогу святкування в наше серце, в наше життя. І ми можемо святкувати по-різному. Але той переможець, той завойовник, який переміг зло, який переміг смерть, він сьогодні є живий. Що відокремлює різні перемоги, про які сьогодні говорять люди, які, про які пишуться книжки, перемоги, які ставляться різні фільми. Це є буквально один день, де ми згадуємо, що хтось над кимось переміг. Але перемогу, яку здобув Ісус Христос, вона повинна святкуватися в нашому житті постійно. Кожний час. Тому що Він є переможець. Тому що Він сьогодні нагадує цей тріумфальний, цю тріумфальну перемогу, яку неможливо описати одною піснею, яку неможливо описати одним вір, віршом, яку неможливо відсвяткувати одним днем. Неможливо заплатити за цю перемогу. Якщо дивлячись святкування Першої світової війни, Другої, є ціна, яка була заплачена. Є життя людей, скільки загинуло. Є кораблі, є військові, які загинули. Є техніка, яка була пошкоджена, зруйнована. Це є ціна. Але ціна, яка була заплачена за тебе і за мене, сьогодні ми дійсно проголошуємо перемога з прощенням. Христос дарував нам перемогу з прощенням.
Ви знаєте, коли Він був там, на, на горі, коли Він молився, коли Він просив свого Отця, що якщо можливо, нехай ця чаша минує мене. Сам Ісус сказав у Марка такі слова: коли ви стоїте на молитві, повинні що робити? Прощати. І через декілька, деякий короткий час Ісус стоїть. Він звертається до свого Отця, який дав все в його руки. Опять же ж нагадую, не примусово, не тому, що хтось попросив, але по своїй великій любві, стоячи на коліна, виборюючи прощення для тебе і для мене. Він каже, нехай пройде ця чаша. І він добровільно йде, страждає, помирає. Від кого? Від свого творіння, від тебе і мене. І сьогодні ми святкуємо перемогу із прощенням. Брати мої і сестри, давайте ми в першій цій молитві на колінах прославимо Господа і подякуємо Йому, що Його перемога – це є перемога над злом, це є перемога із прощенням. Амінь.